Вправа 20. Запишіть у порядку зростання числа та прочитайте прізвище відомого у світі українського оперного співака, Героя України. Дізнайтеся з інтернету більше про нього. Ну що ж, я вже знайшов про нього інформацію. Ось його фотографія, можливо, хтось пізнав. Ну, а давайте все-таки розв'язувати задачу. Отже, нам треба упорядкувати всі ці десяткові дроби у порядку зростання. Найменший дріб 2 цілих тут є у багатьох, але 2,8 тут буде найменше число, або 8 десятих, або 80 сотих, і так, і так можна сказати. Тобто записуємо перше число, у нас буде 2,8. Так, це у нас літера S. Є. Друге число, ну, на одну соту більше, це 2,81. Це у нас літера L. L. Є. Далі. Наступне у нас 2,89. Це у нас буде літера І. Далі. Наступне 2,9. Це у нас літера П. Так. І дивимося, у нас є 3,4 і 3,41. 3,4 це 3,40. Тобто спочатку йде 3,4. Так, це у нас буде літера А, а потім 3,41. Це літера К. Є. Ну що ж, давайте прочитаємо, що ми отримали. Ми отримали прізвище Сліпак. Так, ну що ж, записуємо відповідь. Отже, прізвище записуємо Сліпак. Є. Дізнайтеся з інтернету більше про нього. Ну що ж, давайте з Вікіпедії зачитаю. Василь Ярославович Сліпак, всесвітньо відомий український оперний співак, соліст Паризької національної опери, волонтер, учасник Революції Гідності та бойових дій на сході України. Позивний «Міф». Загинув у бою від кулі снайпера. Кавалер ордена «За мужність» першого ступеня і Герой України.